Дмитро Іванович Коцюбайло, позивний «Да Вінчі», український доброволець, молодший лейтенант, командир першої О М Б «Вовки да Вінчі» Збройних сил України, учасник російсько-української війни, перший доброволець, якому присвоєно звання Герой України прижиттєво. дві тисячі двадцять другого року був включений до рейтингу тридцять до тридцять обличчя майбутнього від Forbes. Дмитро Коцюбайло народився першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у селі Задністрянське Галицького району Івано-Франківської області у багатодітній родині. Їх було п'ятеро. Після навчання у загальноосвітній школі вступив до художнього ліцею. У юні роки Дмитро захоплювався і мистецтвом, і археологією, і спортом. Тому в Івано-Франківську навчався на художника. Його позивний «Да Вінчі» пов'язаний саме з талантом гарно малювати. Як і всі підлітки, Дмитро мав плани й мрії. Але тут розпочався Майдан. вісімнадцятирічний майбутній герой вирушив до Києва. Спершу він хотів просто подивитися на Майдан, мовляв, що там і як, але згодом відчув, що там його місце. Після двох тижнів там повернувся додому, щоб скласти іспити, а тоді знову на Майдан, до Києва. Після Революції Гідності Росія окупувала Крим і почала вторгнення на Донбас. Дмитро вирішив кинути навчання і піти захищати Україну. Разом з іншими добровольцями його спершу відправили в навчальний центр Десна, а звідти на Донеччину. вісімнадцятирічного Дмитра призначили старшим відділення, і спочатку він керував діями десяти товаришів по службі, багато з яких були старшими за нього. У запеклих боях тоді він зазнав поранень. Йому в обличчя прилетів уламок снаряда, розірвавши губу та вибивши зуб. Іншим уламком були пошкоджені ребра та перебита ключиця, де медикам довелося встановлювати скріплюючу пластину. Після лікування він знову повернувся у стрій.
У двадцять один рік став наймолодшим командиром першої штурмової роти добровольчого українського корпусу. Воював у битвах за Карлівку, Піски та Савур-Могилу. Також брав участь у боях під Степанівкою, Авдіївкою та Старогнатівкою. У серпні дві тисячі вісімнадцятого року в районі Покровська на Донеччині на життя Дмитра невідомі вчинили замах, розстрілявши його автомобіль. Тоді воїн не постраждав. першого грудня дві тисячі двадцять першого року у залі Верховної Ради президент Володимир Зеленський вручив Дмитру Коцюбайлу орден «Золота зірка», найвищу державну нагороду, яку отримують Герої України. Дмитро став першим добровольцем, який за життя отримав найвищу державну нагороду. Сам Дмитро вважав це рішення президента історичним і нагородою для всіх тих, хто воює з дві тисячі чотирнадцятого року в складі добровольчих формувань.
Це нагорода всіх моїх бійців, які загинули, які були поранені, які до цей час боронять нашу країну.
Після трьох років війни Дмитро познайомився з волонтеркою медичного батальйону «Госпітальєри» Аліною Михайловою. Дівчина тоді пропонувала да Вінчі допомогу з ліками для його роти. Слово за слово вони почали спілкуватися. Між ними виникли почуття, і вони стали нерозлучними. Аліна також була на Майдані під час Революції Гідності. Спершу, як волонтерка, допомагала роздавати мітингувальникам чай та бутерброди, а коли почалися масові розстріли, рятувала поранених. Після цих подій закінчила курси тактичної медицини та вирушила на схід. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення, даючи інтерв'ю, Дмитро переконував, що в будь-якому випадку його майбутнє буде пов'язане з військовою справою, з огляду на те, що війні не було видно кінця. Планів повернутися до тих захоплень, які імпонували йому у юнацькі роки, у Дмитра вже не було.
сьомого березня дві тисячі двадцять третього року Коцюбайло загинув у битві за Бахмут. За словами заступника Дмитра, друга із позивним «Капуста», після втримання траси на Хромове вони повернулися в Часів Яр, де їх накривала ворожа артилерія. Їх було троє – Капуста, Мітчелл і Да Вінчі. Мітчелл забіг в під'їзд, а Капуста з Дмитром були в дверях, коли відбувся вибух. Дмитро розвернувся і промовив, що поранений. До хвилини часу і він знепритомнів. Незважаючи на швидку евакуацію, поранення Дмитра було в шию і несумісне з життям. дев'ятого березня відбулося прощання з Дмитром у Бовшеві та Бурштині. десятого березня відбулося прощання в Києві. Тисячі українців прощалися з Дмитром на Майдані. Віддати останню честь прийшли президент Володимир Зеленський і вище військове керівництво України, головнокомандувач Валерій Залужний, голова розвідки Кирило Буданов, міністр оборони Олексій Резніков і бригадні генерали Збройних сил України. Дмитра поховано на Аскольдовій могилі. Прадід Дмитра воював у складі УПА. Хлопець не потрапив в Донецький аеропорт лише тому, що перед тим восени дві тисячі чотирнадцятого року був поранений. На емблемі роти, якою командував Дмитро, було зображено три вовки. Це символи сили, стійкості, відданості. дві тисячі двадцять другий рік – перший за вісім років оборони України від Росії, який Дмитро зустрів в колі сім'ї. Усі роки війни до цього да Вінчі зустрічав на Сході, в колі військових. Виняток боєць зробив для того, щоб побути зі своєю коханою. Іменем Дмитра Коцюбайла да Вінчі перейменовано вулиці, зокрема у Краматорську, у Львові, Нікополі, Харкові, Івано-Франківську та Покровську. Поки ворог на нашій землі, я не вважаю, що треба розходитись по домівках.
Ми йдемо до одної мети – до перемоги. Смерть на війні – це завжди важко, тому що ти з ним воював, ділив одну на двох цигарку, їду, обороняв цю країну, і в один момент цієї людини не вистачає. Нам треба буде показати велику єдність українського народу, потужний, сильний кулак перед агресією Російської Федерації. І якщо ми будемо єдиним цілим народом, то будь-яку загрозу ми спокійно подолаємо. Дмитро Коцюбайло Да Вінчі став справжнім символом незламності та відважності українського воїна, достойним сином своєї землі, що виборював для неї свободу від окупанта. Його завзяття, розум, хоробрість та боротьба за ідею викликали захоплення у багатьох, в тому числі і в побратимів з підрозділу «Вовки да Вінчі», котрі зауважили, що командир загинув так, як і жив, як герой.